Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас в продаж заїхав ось такий класний X5 2015 року, 2 літра бензин на повному приводі. На ось таких гарних фарах, передні парктроніки, гарний по колу, з рідним пробігом 131 тисяча. Зараз покажу його по салону. Гарна коричнева кожа, пам'ять сидінь, карти дверей в ідеальному стані, проекція на лобове, підігріви передніх, підігріви задніх сидінь, велика мультимедіа, панорама також є в автомобілі. Задній ряд сидінь також в ідеальному стані, ніде нічого не затерто. Все чудово. Підігріви задніх сидінь. Задня частина автомобіля в ідеальному стані також. Задні парктроніки, про які я вже говорив. Ось такий автомобіль. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А. Запрошуємо вас на тест-драйв. Приїжджайте, спробуйте прокататись на автомобілі.